В дві тисячі дев'ятнадцятому році на одному з деревообробних підприємств, до речі, у Львівській області, стався нещасний випадок з токарем Василем, який мав понад п'ятнадцять років стажу. Увечері, коли залишалося ще півгодини до кінця зміни, він вирішив швиденько доробити партію деталей. Згідно з інструкцією, перед чищенням верстату необхідно було повністю знеструмити його. Натомість Василь вирішив, що на око встигне почистити так собі верстат швиденько, стружку руками позмітати, не зупиняючи верстат. І що сталося? Рука зісковзнула, і його палець потрапив під обертову частину машини. Результат який? Травма руки, втрата частини пальця, кілька місяців реабілітації. І комісія з розслідування визнала, що порушення інструкції з охорони праці та самовпевненість Василя стали прямою причиною травмування. А так, працівник пройшов відповідний інструктаж, підписався в журналі, тобто знав порядок дій. Висновок який? Навіть досвідчені працівники іноді нехтують правилами, вважаючи, що нічого не станеться. Але охоронапраці – це не формальність якась там, це система ціла вибудована, яка створена, щоб повертати людей додому живими і здоровими. Що ви думаєте на рахунок цього? Пишіть в коментарях під відео.